Сьогодні є перша неділя Святого Посту, Великого посту, як ми говоримо. І завжди в першу неділю читається з Євангелія від Іоанна, де оповідається про покликання якби перших учнів. Уже Петра і Андрія покликав Господь за собою, потім зустрів Филипа, Пилип, як ми говоримо. І цей Филип, пішовши за Ісусом, по дорозі ще так само зустрів Натанаїла і сказав йому, що ми знайшли того, про якого говорив Мойсей і про якого пророки говорили, Месію, Божого помазанця. На самому початку Натанаїл засумнівався і каже, що там може бути з того Назарету доброго? Це містечко, село якесь, то кажуть, село забите податками. Що звідти може бути? Який Месія? Який помазанець Божий? А Филип говорить оці дуже такі гарні слова, які мені подобаються. Прийди і подивися. Як важливо нам мати оце особисту зустріч із Ісусом, із Месією. То, що нам будуть говорити, казати, це одно. Але як ми самі кажемо, краще один раз побачити, ніж 100 раз почути. Він запросив його прийти, цей пішов. І коли ще в дорозі був, ось іде, а Ісус, бачивши його, каже, ось, це є ізраїльтянин справжній, бо в його серці лукавства нема. І тоді цей Натанаїл не розуміє, як ти, звідки ти мене знаєш? Звідки ти знаєш про моє життя, про моє серце, про що я думаю, звідки це знаєш? А Ісус каже, ще перше, ніж тебе Филип покликав, я тебе бачив під смоковницею. Коли це було, як це було і що там було під тою смоковницею, ніхто не знає. Але щось там було таке, про що міг знати тільки той, який все бачить. Міг знати тільки той, який все знає. І тому оці слова, що я тебе бачив під смоковницею, настільки торкнули його серце, що він каже, ти справді є Божий син. Ти є учитель. Саме перше він сказав учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїля.
Оце, що відбулося у Натанаїла? Відбулося об'явлення. Пам'ятаєте, пізніше, вже за 3 роки навчання Ісусом, як Христос питається, за кого мене люди вважають? І одні говорили, що ти є пророк, ти є Ілля, який має прийти, ти є той, інший, ти чудеса робиш, ти вчитель. А він каже, ви за кого мене вважаєте? Хто я? І тоді встає Петро і каже, ти є Христос, Син Бога живого. Ісус йому каже, щасливий ти, Петре, бо це тобі не тіло і кров сказали, тобто не від твого це розуму, що ти це зрозумів, а Отець мій об'явив тобі. Це є об'явлення, ми кажемо. Бог явився. Він являвся пророкам, говорив через них. Він явився Мойсею у кущі, який горів і не згорав. Він явився іншим людям із Старого Завіту і об'являв волю свою. А в останні ці дні, як написано в Божому Слові, Він явився через свого Сина Ісуса Христа. І тому ця зустріч Натанаїла з Ісусом – це була зустріч людини із Богом. І коли Ісус сказав, що я тебе бачив, я знаю, що там було під смоковницею, увійшов таке інтимне, про що ніхто не знав. Він розкаявся в серці. Він побачив, що перед ним той, який все знає, від якого ніщо і ніхто не сховається. І він визнав його як Сина Божого, як Месію. Перша неділя посту – це є заклик церкви нас зустрітися з Ісусом. Бо скільки би нам не говорили про Нього, не вчили про Нього, до того часу, поки ви самі з Ним не зустрінетеся, ваше життя так і не переміниться. Був один фарисей, і ми всі його знаємо. Ім'я йому Савло. І він був ревний у всіх виконаннях права Мойсея, закону Мойсея, служив істинно Богові єдиному. Він був ортодоксійний, тобто православний, тобто той, який береже істинну віру, об'явлену Богом.
Але він переслідував християн. Він не вірив у Ісуса, Месію, який прийшов. Що більше, він був учасником вбивства, коли Стефана, християнина, каменували, і він це бачив. Що більше, він ішов ще переслідувати цих християн, а потім навіть взяв ще список імен, щоб поїхати до Дамаску. І там, в тому Дамаску, він хотів тих християн всіх зібрати, привести до Єрусалиму, щоб їх каменували і повбивали, бо це була секта. Це не були правильно славлячі. Вони зовсім інакше Бога славили і визнавали, що якийсь Ісус із Вифлеєму, із Назарету, що це є Син Божий, що це є Месія, що це є Богом помазаний. Ось така боротьба інколи йде релігії, яка вважає себе правильно славлячою, проти істини, яким є Ісус Христос. Сьогодні ця неділя є православ'я. І якщо ми чуємо зараз це слово православний, це щось є інше, ніж католицьке. Є католики і є православні, це в нашій уяві. Але це свято почали святкувати від собору, який відбувся в Константинополі 842 року. А тоді ще не була церква розділена на західну і східну. Вона була єдиною. Вона була католицькою, вселенською в перекладі означає, і була православлячою, правильно славлячою Господа, зберігаючи віру апостолів, на якій побудована саме ця церква. Тому сьогодні ця неділя православ'я, і ми, греко-католики, вважаємо себе правильно славлячими, тому вживаємо літургію Івана Золотоустого, де кажемо: і всіх вас, православних християн, нехай згадає Господь. Православний – це не відділений від віри Вселенської церкви, а навпаки є в істині, в правді, в єдиній церкві. Бо Бог не сотворив багато церков. Він сказав: ти, Петре, скеля, І на цій скелі я побудую мою церкву, і ворота пекельні її не здолають. І все, що зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небі. І все, що розв'яжеш на землі, розв'язане буде на небі. Давши цю владу саме серед всіх апостолів Петру, на який після Воскресіння Ісуса Христа ще сказав йому: чи любиш ти мене? І коли він відповів: люблю, Господи, паси мої вівці. І знову запитав: Петре, чи любиш ти мене? Люблю, Господи, паси мої ягнята. І втретє запитався, і Петро аж чуть не заплакав від того: Господи. Він сказав: ти все знаєш. Ти знаєш, що я люблю тебе. Паси мої ягнята. Оця передача влади Петру для того, щоб він утвердив у вірі братів своїх, вона зберігається від апостола Петра аж до сьогоднішнього дня. І коли ми в 325 році, коли відбувся собор Нікейський, і було прийнято символ віри, тобто віри істинної, віри Христової, там були такі слова, які ми зараз говоримо. Вірую в єдину, святу, соборну, і це слово «соборне» перекладене на українську мову, як і в грецькому оригіналі до цього часу греки так моляться, грецькі православні церкви моляться і кажуть «католікос», кафоличність – це вселенськість, католікос, єдину святу католицьку апостольську церкву, кафолікос, католичність, вселенськість. Церква Христова є неподільна. І хоча люди її поділили на католиків, православних, православні ще поділені на московські патріархії, київські, автокефальні, грецькі і далі, і далі. Хоч є це розділення на інші християнські спільноти, але церква є одна і неподільна. І перед Господом стануть всі. І католики, і православлячі, і кривославлячі, і лівославлячі. І Господь запитає єдине: чи ти навчився любити? Бо я є любов. Чи ти навчився прощати? Бо я є прощення, і тобі простив все.
Чи ти навчився допомагати і віддавати себе, бо я свого сина віддав? Тому Господь нас буде судити, наскільки ми подібні до Ісуса, а не які ми правильні славлячі чи інакше славлячі. Настільки ми живемо Євангелією, Словом живого Бога. І написано в Біблії ці слова: бо кожний дух, який ісповідує, що Ісус є Христос, цей дух народжений від Бога. І Бог в такому пробуває. Що нам ділити, як в нас є один Бог, один Отець, одне хрещення, один Господь Ісус, одна Богородиця? І ця неділя православ'я саме є в той момент, коли був іконоборський процес в 787 році, де багато хто не захотіли поклонятися іконам і боролися з іконами, і викидали їх, тому що це називалося святотатством, не роби собі кумира і інше, не поклоняйся в тому, що намальоване. Але церква під натхненням Святого Духа прийшла до рішення, що, поклоняючися іконі, ми не поклоняємося дошці і не поклоняємося тому, що намальовано, а поклоняємося живому Богу, який прийшов в тілі і якого можна зобразити як людину. І це дає нам усвідомлення Його присутності. Бо коли ви цілуєте фотографію своєї дитини, то ви ж не поклоняєтеся тій фотографії і розумієте, що не це є ваша дитина, але фотографія усвідомлює вам і розпалює ваше серце любов'ю, згадками, думками, ви линете духовно до своєї дитини. Таке саме і поклоніння святим іконам, які є і в католицькій, і в православній церкві, в Вселенській церкві. Це є правильно славляче. Тому сьогодні Ісус в першу неділю посту закликає нас всіх, щоб ми, як Натанаїл, хоча маємо сумніви, але прийдіть і подивіться. Прийдіть до молитви, додому, закрийте двері, станьте на коліна і втайні помоліться до Отця, а Він, який бачить таємне, воздасть тобі. Розпочни піст, і Господь так само дасть можливість, щоб не тіло над твоїм духом панувало, а твій дух над твоїм тілом.
Прийди і давай милостиню, навчитися давати від себе, бо Бог так світ полюбив, що Сина Свого єдинородного віддав. Навчитися бути подібним до Бога, до Ісуса Христа. Оце закликає нас Господь. Ми сьогодні є в неділю. Це є день, де ми зібрані на Євхаристію. Неділю тому назад я був у Греції. Так, по ласці Божій, я не планував це, але приїхав до мене колега і запропонував поїхати на гору Афон. Це гора, де жодна жінка не може бути, там є 20 монастирів, саме православних монастирів, і там відбувається завжди богослужіння. І ми з ласки Божої поїхали на це місце там помолитися, приготуватися до посту. Але що хочу сказати, що коли приїхали в Грецію і питалися там, а як слово «дякую» буде по-грецьки, і було якось так незвично, коли вони сказали, що «дякую» по-грецьки є «евхарісто». Евхарісто. Євхаристія. Саме від цього слова грецького є Євхаристія. Ми збираємося в неділю, щоб подякувати Богу, подякувати за життя, подякувати за спасіння, подякувати за Його Сина Ісуса, подякувати і зустрітися з Ісусом, який є тут. Прийдіть, подивіться, і ваше серце визнає, що Він є Учитель, що Він є Цар, що Він є Господь. Амінь.